На днях пересадила орхідею, тому що у неї, у неї якийсь мох там завівся, коротше, я не знаю, може то був шкідник. Зараз вона в мене окремо стоїть, як бачите, я її ще кілька разів буду запшикувати спеціальним засобом від шкідників, бо я точно не впевнена, що то ніби похоже на такі ворсинки. Не дай Бог, це якийсь кліщ, коротше, ну, щось таке з моєю орхідейкою стало. Я її пересадила, і ось у неї цвітонос фокусується, ні, так. Здається, що е, з ним все нормально, що не перестав рости, побачимо. Бо, знаєте, зараз залишати цю орху біля іншої колекції, ну, геть не хочеться. Сподіваюся, що я її врятую. І ось купила джгут для рукоділля. Зараз покажу навіщо. Значить, я купила, щоб підв'язувати цвітоноси. Тому що цвітоноси, цвітоноси ростуть трішечки по-всякому якось викручуються, тра-та-та. Ось, бачите, іноді треба десь підв'язати, натягнути. Тому з цією метою, як би вам так показати, вже як зроблю, то потім покажу. Ну, допустимо, ось тут, ось цей цвітонос я хочу приєднати до ось цього старого, щоб вони були, ну, так, вверх ніби дивились, і за допомогою джгута. Я, звісно, не впевнена, що в мене це вийде, але копійчаний дев'ять гривень за моток, тож взяла. І ось ще у мене тут є дітка. Це мені, коротше, подарувала цю орхідею, віддала сусідка, коли ми ще жили на Київщині, каже, у мене не цвіте. І вона мені віддала, я її пересадила чи що. Коротше, вона так непогано там почувається. І тут у неї дітка почала рости. І ця дітка буде цвісти. Ось цвітонос. Дуже цікаво, бо я не знаю, яким, до речі, кольором. Білим, червоним. Ну, думаю, що десь таким якимось фіолетовим, тому що тут є пігмент. Ось, і ще прикольчик, коротше, про орхідеї. Моя дочка хотіла написати «Квіти любить Лада», а вийшло «Ківіти ліблулда». Я кажу, Ладочка, це звучить неначе <laughs> якесь закляття, щоб росли орхідеї. Ось так от, друзі. От так от. І ще одну пересаджувала, бо в неї просто горщик був е- з поганим корінням. І більше вже було погано, ніж здорово, то я пересадила. Але тепер боюся, щоб вона прийнялася, тому що не зараз не дуже така хороша погода для пересадок, маловато світла. Все, сподіваюся, що в мене буде цієї зими красиве квітування, бо багато, бачите, багато всюди цвітоносів.
Дуже хочеться побачити красу вже. Я заскучила вже за п'ять місяців, дуже <laughs> без квітів. Якось так. Поставила заряджатися свою шайтан-машину. Значить, за три години працював ось тільки ось один провід. Ну, тобто вся-вся-вся моя електрика на квіти. Бачите, залишилось шістдесят відсотків, і це ще був приєднаний Wi-Fi роутер з оптоволокном. Заряджається воно приблизно хвилин тридцять на сорок відсотків. За годину повністю EcoFlow підзарядиться. Отакий звук. І додаткову батарею ми ще не ставили. Ну, але ж я кажу, ми ще не підключали котел. Іде сто сім ват на годину. Ось це світло все бере у нас, тому так от. Все хай заряджається. Так, і раз я вже тут, то я швиденько ще покажу, що вчора я докупила дванадцятивольтний кабель на оптоволокно. І в мене були кілька ось таких теж кабелів дев'ять-дванадцять вольт на м, уже сам модем. Не модем, а цей роутер підживлювати. Я, я не знаю, чи я прям все так точно тут все підключила. Ну, ніби я підключала, все працює. Ось, просто треба в правильний отвір засунути, щоб дванадцять вольт відповідало отвору дванадцять вольт. У мене тут ніде вже не написано, стерто. Ну, але я так в два інші зарядники поставила, і воно дуже мало бере, тобто можна буде окремо підключити собі інтернет, скажімо, а вже EcoFlow потягнути десь там до, е, до холодильника і до котла. Бо у нас, до речі, холодильник тут, котел аж там, і тут доведеться якісь кидати проводи. Ну, коротше, це якщо нам доведеться вмикати все. Бо морозилка, я ж кажу, тримає нормально. До речі, дивіться, як ладочка зробила. Так, трошки темнувато, бо я вимкнула світло. Промінчики добра з гарними словами <laughs> наклеїла, і у нас тепер тут така зона дитяча. Так що, якщо доведеться вмикати все-таки котел і холодильник пізніше, якщо будуть довгі такі вимкнення, то, мабуть, мабуть, доведеться тягнути і другу частину EcoFlow, і, і по-друге, кидати проводи, що я не дуже хочу по квартирі, бо всі будуть через них падати. Я вчора прала білизну, і тому я включила, щоб батареї були теплі, щоб повісити білизну. І дивіться, нагрілося до двадцяти семи градусів. Тобто зараз три години у нас не було світла, і двадцять сім в квартирі – це тепло. В принципі, можна було би і вимкнути вже, але завтра кажуть, що буде похолодання, і в нас вимикають е, набагато. У нас сьогодні знову не буде дванадцять годин, так що яка там ніч буде, чи буде холодно, чи ні, я ще трошки підтоплю, бо вже по три години ж воно е, топиться. Коротше, коротше, якось ось так, друзі. Поки що у нас на Київщині навіть краще. Ну, надіюсь, так і буде, бо Всюди мені шкода людей. Не лише тут, де ми, а й там. Коротше, ось такі от справи. І вчора ми знімали постіль, я прала з самого ранку, думала, що за ніч висохне, але вона така тепліша, грубша, тому навіть на батареях не досохла, і на ніч я стелила інший комплект, але <laughs> вранці вирішила все-таки постелити саме цей байка, тому що він тепленький, дуже приємний до тіла, а в бязовому наборчику вже навіть так трішечки прохолодненько, тому з самого ранку перестелила. І нагадую вам, що в мене є промокод декрет п'ять, він буде діяти до Нового року і дає знижку п'ять відсотків на всі набори постільної білизни в телеграм-каналі в магазині MOMHOME. Тому обов'язково звертайтеся, кому потрібно комплектик до новорічних свят. Лише поспішайте, щоб вам встигли перешити, тому що все це займає час. У швачок <laughs> багато роботи зараз до Нового року. Не відтягуйте, замовляйте раніше. Всі деталі будуть в описі під відео. До речі, це ось такий от ю ес бі-світильничок. Він тут вмикається на кнопочці зараз і підзаряджається від ю ес бі. Ось у нього світиться. Значить, він працює, скільки я точно не знаю, не заявлено, але думаю, що його можна від зарядника, від павербенка поставити. Для чого я його купила? Це коли у мене уроки з дітками ввечері вже без світла, то інтернет то я підключаю, але тут світильників у мене немає ніяких, а від екрану самого е, ноутбуку не так багато світла, тому ще поставлю на себе, направлю, щоб мене було видно, бо не бажано у нас в школі вимикати світло вчителю. Отак от. Так, ну і в комплекті йшов провідочок ю ес бі-шний, е, тому це я купила, до речі, в копієчці. Показую вам свою красунечку Baby Dynamite. Вона загубила аж дві квітки, але досить непогано тримає цвітіння. Боже, яка вона красива, подивіться. Ніжна така. Красунечка. Красунечка, прекрасунечка. Добрий ранок, у нас вже новий день. Починаю його з того, що у нас вимкнули світло. Правда, в хаті дуже тепло і зараз буду працювати. У мене світло вимикають рівно, коли мені треба працювати. Це вже <laughs> просто якийсь прикол. Ну, менше з тим. Хотіла розказати за ніч. Я говорила, що на сьогодні планують таку холодну ніч, і вона, ну, дійсно холодніша, я бачу по погоді, по температурі, яка за вікном. Але найцікавіше, це я не, не прочитала, що сьогодні буде якийсь ураган і шторм. Я проснулася о першій годині ночі через те, що хтось вимкнув дрель, і ця дрель бахкає у вікно. І я не розумію, як це так можна було включити дрель і викинути її за, за балкон чи що. Слухайте, я кажу чоловіку, йди глянь, що це там, хто робить ремонт о пів на другу ночі. Він підійшов, каже, там Типу, все не, не, ну, не дрель, це нічого не звисає, як я йому там думала е, і сказала. Як виявилося, це так сильно вібрують вікна, і мені здається, що простір між секціями будинку, звук від вітру, і, і рама вікна. І, коротше, такий був звук, друзі, що здавалося, що робить ремонт сусід дрелью, і, і настільки це гучно було. Ну, реально, без применшення було надзвичайно гучно. Я в шоці була. І я потім зрозуміла, що це через вітер. Прислухалась, коли більше дуло, вітер дув, то е, гуло страшно. Не те, що гуло, а от саме такий звук дерчання якогось, як як дрель просто вімкнена. Я от навіть записала і зараз шматочок сюди поставлю. Так от ви могли почути цей звук, він дуже страшний і дивний, я не могла заснути. І потім я кажу чоловіку, йди гарнесенько позакривай ще більш плотно вікна, бо я все-таки таке мікро-мікро щілину лишала для орхідей. Він позакривав і все рівно той звук не, зви... не зник. Я вже потім і двері позачиняла всюди і, і заснула, бо я зрозуміла, що то вітер. Але це жах просто, що <laughs> якщо у нас при вітрі буде такий звук. А, і ще потім почалося камінь, каміння стукати об вікно. Це настільки сильний був потік вітру, що підіймав камінці. А у нас тут є е, парковка, і на ній якісь камінці. І, мабуть, звідти воно тягнуло якось наверх. Коротше, це жах, це серйозно жах. Так що таке якесь штормове попередження. Пише чотири градуси. Дітей одягнула вже все зимове, пішли в школу, в садочок. Попросила нас сьогодні е, принести довідки, ну все як завжди. І нарешті, нарешті я записалася на е, те, щоб поміняти гуму <coughs> для автомобіля, бо ще досі на літній, але, правда, я нікуди не виїжджала ці дні, ну то все ж треба вже зробити це. І слухайте, черги я як якось так в цьому році пізнувато, але ну, було досить тепло, було десь приблизно десять градусів ще наша та зимова гума, а зараз вже будуть нулі і мінуси, тому потрібно приготуватися. І вже зв'яжуся з нашим тим господарем квартири, він нам дасть доступ до комірки, щоб ми поклали резину. Отакі от справи, друзі. Так що вікна, будинки, все це недосконале, можуть такі звуки видавати, що ого-го. Я вже реально думала, може, чи дрони якісь, чи ще щось, не дай Господь Бог. Так от.
Переходжу до приготування млинців. Замішала таке ріденьке тісто, майже з літру молока, і залишила десь на півгодини. І знаєте, так добре борошно розійшлося, що, незважаючи на те, що дуже-дуже ріденьке тісто, все рівно млинці вийшли вдалі. Скільки б я їх не пекла, у нас вони з'їдаються дуже швидко. Мені дуже подобається моя чугунна сковорода. Єдиний в ній мінус, що вона важка, але це сковорідочка від моєї куми, колись вона мені присилала від Біол ще таку для смаження, але я десь її поділа і не можу згадати. А це вже для млинців, і вона чудова просто, вона ідеально смажить, знаєте, з таким припеченням, дуже таким гарним. Ну, звісно, перший млинець може бути біліший, але всі решта такі припечені. А от інша сковорода, вона навпаки дуже легенька, дуже зручна в руці, хоч і невеличка, але в неї млинці не виходять припечені, лише біленькі. Звісно, я знаю, що це залежить від кількості цукру ще, але я не дуже полюбляю додавати багато цукру, бо потім додаємо якесь варення стовідсотково, якусь згущенку, просто так навіть їсти, нехай будуть менш солодкі. Ось, але я ж кажу, ця сковорода чугунна, вона завжди дає таке дуже красиве припечення. Буду пекти млинці, робити обід, бо треба встигнути все, і їсти зробити, і вже скоро прийдуть малі. Хотіла зробити для начинки кисломолочний сир з цукром, але, на жаль, не було сиру в магазині, тому вже з'їли з варенням. Не дуже полюбляю пекти млинці, бо печеш їх так добре по часу, ось, а з'їдається за п'ять хвилин. <laughs> І для мене це нераціональне вкладення. Ну, я, як ви знаєте, не дуже полюбляю готувати, я більше полюбляю їсти і прибирати.
Так, ну що, я вже наготувала обід. Ну, точніше, це так трошечки ще. Зараз чоловік принесе сир, то докручу налисники з сиром. Тут котлетки приготувала в аерогрилі. Дуже мені подобається. Заморожені кидаю, двадцять хвилин, все готове. Де ви побачите ще можливість приготувати так швидко заморожені котлети? Лише в аерогрилі. У мене від Rotex. Далі я приготувала сочевицю червону, я просто її обожнюю. Забула зняти кришку, тому піна трішки лишилася, але не проблема. Підсолила все. Вона е, така, як, як пюре виходить, дуже-дуже смачно. Овочевий салат. Е, просто тут всі, всі овочі, які були в холодильнику, багато капусти, цибуля, перчик, помідор. Лише огірка не даю, бо він мені не смачний. І багато млинців. Ну, точніше, це не багато, <laughs> але я їх довгенько так робила, мабуть, з півгодинки. І знаєте, зараз прийдуть за один раз, всі з'їдять та й все. Е, тут вісімсот лі-, вісімсот мілілітрів молочка. Так що чимало так вийшло.
І ось така смакота вийшла. Зараз будемо з чоловіком обідати. По три котлетки, бо, знаєте, для нас це манюсінькі котлетки. Ми потім не матимемо часу вже й повечеряти, тому зразу їмо. Гарненько виклала пюрешку за допомогою ось такого кулінарного кільця. Вони є різної форми, в наборі продаються три-чотири штучки, в Аврорі досить дешево. Але я скажу чесно, рідко ним користуюся, хоч і красиво виглядає, тому що коли подаю дітям пюре, одразу його, знаєте, так розпластую по тарілочці, аби воно швидше охололо, тому що завжди все готується з пилу жару, і діти голодні, тому немає часу чекати, поки воно охолоне в ось такій от колбочці. Нам смачного, як ідея для приготування, не забувайте, що є дуже-дуже корисна червона сочевиця.
Сьогодні середа, після страшної атаки по всій Україні, зокрема і на захід нашої країни, прокинулася з відчуттям небезпеки, що немає якогось захищеного місця. Хочу висловити свої співчуття сім'ям всіх, хто має потерпілого чи загиблого, чи просто навіть постраждалих. Щирі співчуття. Це просто страх. Прокидаєшся і читаєш новини, і просто думаєш, що це міг бути будь-який будинок, і ніхто, ніхто не застрахований від такого жаху. З кожним днем стає якось страшніше. Не закінчується це нічого, немає ради на то все. Мої співчуття. Слова підтримки і співчуття. Більше не знаю, що сказати. Навряд чи це горе, особливо хто втратив свого рідного чи близького, можна якось зарадити чимось, чи втішити. Не знаю. У мене сьогодні стан дуже важкий, я це дуже важко переживаю. Молімося, щоб це все ж якомога швидше закінчилося.
Чим вимірюють горе? Валідолом чи воєм? Може, тонами крові і двохсотими воєн? Чим вимірюють горе? Це убита дитина, а чи мати зомліла над могилою сина? Чим вимірюють горе? Чи на серці рубцями, чи на братській могилі у рядочок хрестами? Чим вимірюють горе? Особливо безкрає, особливо воєнне. Я і досі не знаю.